Акціонерне товариство «Івано-Франківський локомотиворемонтний завод» третій рік є прибутковим. Генеральний директор Руслан Терешко каже, що після того, як міська рада придбала завод, підприємство погасило двадцять мільйонів гривень боргу та почало заробляти. Окрім того, за цей час локомотиворемонтний завод сплатив сімдесят мільйонів гривень податків. Тому зараз завод створить дві фірми – ел ер зе «Буд» та ел ер зе «Агро». Перша займатиметься будівництвом. Для цього, за словами Руслана Терешка, є необхідна матеріально-технічна база. Будуватимуть як приватне житло, так і для пільгових категорій.
У нас є відокремлений підрозділ, який займається будівельними роботами на території заводу, у нас є електрики, у нас є зварники, ну і так далі. У нас є кранівники. Що стосується будівництва, у нас є У К Б, У К Б, управління капітального будівництва. Вони є, в принципі, замовником, у них є також дуже багато технічних спеціалістів, які от зараз всі тендера, які відбуваються, це проходить через них. Тому однозначно, що в нас буде з ними співпраця.
Інша фірма ел ер зе «Агро» повинна займатися аграрною промисловістю. Міський голова Руслан Марцінків у своєму відеозверненні на Фейсбуці сказав, що після об'єднання Івано-Франківська громада отримала близько семисот гектарів земель сільськогосподарського призначення.
ел ер зе Агро, тобто це фірма, яка буде займатися обробітком полів. Це є підприємства, які мають заробляти, які мають заробляти територіальній громаді, але таке рішення ми сьогодні ухвалили.
Такий намір міської влади виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук вважає правильним, адже отриманими землями розпоряджатиметься комунальне підприємство, яке зможе наповнювати бюджет громади.
Бо якщо не говорять за продаж землі, а говорять за управління цією землею, визначивши чіткі правила для орендаря або людини, фермера, який хоче обробляти цю землю, і, і громада від цього буде отримувати прозорі прибутки, то це абсолютно правильні кроки. Щоб говорити про успіх, треба мати певний період часу, щоб проаналізувати, що було, які кроки зроблені, і насправді виміряти цей успіх, якщо ми говоримо за ресурс, то в грошовому еквіваленті.
Зараз локомотиворемонтний завод разом із міською владою розроблятиме бізнес-плани для фірм ел ер зе «Агро» та ел ер зе «Буд», каже директор заводу Руслан Терешко.
Я думаю, що деяка частина працівників, які є зараз на заводі, можуть бути задіяні в цих напрямках, але я все ж таки переконаний, що більшу частину ми повинні, що стосується фахових спеціалістів, що в сільськогосподарському виробництві, що в будівельному, що ми будемо добирати, відповідно, це нові робочі місця.
Василь Скрипка, Олег Головашкін, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.